Вітаю, мої дорогі! Знову ми з вами ввечері. І пригадалася наша бесіда недавно про, про правду, твоя моя правда і таке інше. Ще от хочеться ось про що говорити. Ми постійно даємо оцінку. І глибоко не поринаючи не в людину, не в тему, не в ситуацію, ні в чого. Часто я читаю собі в дописах, що не ображайтеся, там ще щось. Розуміння того, що я втратив таку функцію, як образа, багато років, десятків років тому, у людей в свідомість не потрапляє. Вони би просто на те, що вони пишуть мені, вони би образилися. Тому вони так собі. Отже, судження, знаєте, фраза крилата «не суди і не судимий будеш». Будеш судимий, все одно. Я людей не суджу, я їх бачу такими, які вони є, бачу їх суть. Коли мені це цікаво, коли, коли мені потрібно допомогти людині. Я не переглядаю, як раніше, знаєте, коли в мене почали відкриватися здібності, то, на превеликий жаль, я людей волею-неволею за кілька митій знав про них минуле, минуле життя, майбутнє. І це мені заважало жити, заважало нормально сприймати людину, бо адже забагато, коли про людину знаєш, то ти опереджено до неї ставишся, бо ти знаєш. От. Хоча це допомагало розуміти, хто перед тобою, яка людина, чи можна їй довіряти. І тут вже довіра і довірливість не спрацьовували, але це стомлювало. Стомило це і мене, і я відрікся від цих знань. Але коли знову поверталося, знову почали, почалося з того, що я їдеш в транспорті, в метро, наприклад, зупиняєш погляд на людині, ти починаєш отримувати про неї інформацію. Я відмовився і заблокував це. Я собі з вищими силами домовився так. Коли людині потрібна допомога, вона по неї, про неї попросила, я погодився її дати, і тоді під час розмови з цією людиною мені починає відкриватися інформація, і інформація інколи досить інтимного характеру, і... але не лишня. Я не хочу знати про людину все. Мені це не цікаво.
Мені це не цікаво. Тому, е, знаєте, але судити людей по поверхню, глянувши на обличчя, на вираз обличчя, на, на міміку, на жести, там, знаєте, це фізіогноміка, все, все це не спрацьовує. Треба е, не судити, навчитися. Не засуджувати, не осуджувати, не робити наперед якихось собі суджень про людину. Але коли ти бачиш її суть, інколи дійсно і тепер е, треба і показують все одно про людину більше, чим хотів би ти про неї знати, е, і потім ти розумієш, чому це. Бо людина до тебе приходить е, і, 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 і починає з тобою взаємодіяти. І дивлячись, знаючи, хто ця людина, ну, був ось недавно випадок, прийшла до мене пара людей, і я бачив, хто вони є. Але я висловив їм довіру наперед, з якою метою? Знаючи, що довіряти їм не дуже можеш. Я думав, що ця довіра пробудить в них те, що в них спало, добро, вдячність, прокине в них ті патерни любові Творця, і пройшовши каяття прощення і за багато життів, і за це життя, люди трансформуються і змінять свій світоустрій, оберуть не зло, а добро, і вони, тобто таким чином я дав великий шанс. Ну, скажу так, в одному випадку з десяти, коли ти таке це робиш, це спрацьовує. Але це того вартує. Ти готовий для того, до того, що ці люди можуть діяти неадекватно. Я ніколи не зважаю на це, не ставлю захисти, тим більше Боже збав атакувати чи що щось. Але, знаєте, це і називається підстав другу щоку. Дай шанс людині, дай шанс пройти спокуту. Е, ну, інше, слава Богу, знаєте, е, багато людей приходять і вони змінюються, вони готові і налаштовані на зміни. Я не буду зосереджуватися на прикладі, який я привів, він не вартує того. Люди, скажу одне, люди в тому випадку не використали свій шанс. І я думаю, що точки невороття в тому випадку вже пройшли, тому нема про що говорити. Я даю шанс навіть самому лютому злу. До мене приходять е, різної підготовленості люди, приходять і що гріха таїти, і люди, які були багато життів, е, і це життя проводили е, в взаємодії зі злом. Але вони прийшли отримати шанс, шанс каяття, шанс зміни свого життя. Вони вкусили плод зла, і вони прийняли підсвідомо або свідомо рішення обрати шлях, стати на інший шлях, шлях добра. Звісно, що я підставляю плече, я допомагаю таким людям, і я шаную таких людей. І, знаєте, це як той син заблудший, який не менш дорогий, хоча в Біблії по-іншому написано, я скажу, не менш дорогий, чим той, хто був завжди поруч з тобою. Отже, тому я не сужу людей. Я допомагаю їм проявити себе, і після проявлення людина може себе змінити. І ці стосунки якраз в цей момент, коли людина коливається, вони дуже, дуже важливі. Це спілкування, воно дуже важливо. І коли людина не витримує твердих, прямих питань і лишається лише на стороні зла, ну, я поважаю цей вибір. Були такі випадки і в нашій школі, коли люди приходять, отримують знання, і багато хто від гордині, дуже багато хто від грошей собі йдуть не просто своїм шляхом, а повертаються в обійми зла і проводять далі своє життя там. Колись настане той час, коли вони будуть втомлені своїм злом, і, можливо, в них ще буде е, можливість пройти каяття прощення і повернутися в лоно добра, в лоно першотворця всього сутнього. Що може стати на заваді таким людям? Ну, перше, образливість, гординя, я вже казав, жага влади, жага наживи, звісно, що стане на заваді таких людей. Що ми мусимо з вами робити в таких випадках? Нічого. Ми мусимо проявити милосердя, ми мусимо проявити е, смиріння. І я собі просто таких людей забуваю.
До тих пір, поки вони не знову. У мене була учениця, дуже, <laughs> дуже прекрасна дівчинка. Вона в мене появляється завжди ледь жива. Вона, коли до мене йде, вже таке відчуття, що вона не торкається ногами землі. Вона вже парить між світами, вона приходить і е, вже п'ятий раз таке <laughs> відбувається, ридає, е, кається щиро, кожен раз щиро. І кожен раз вона е, проявляє одну і ту саму свою якість, е, і вона на заздрості своїй, е, вона, на превеликий жаль, повертається до минулого життя. Це, ну, я не знаю, я навіть, ну, я не скажу, що я прям чекаю. Але якщо <laughs> знову на порозі буде стояти ця дівчина або хтось з тих, хто бігає туди-сюди, то звісно, що в моєму серці буде знайдено милосердя і співчуття, і я, якщо буде мені дозволено вищими силами, бо був такий випадок, що мужчині я допомагав розбиратися з його достатком. І його, на превеликий жаль, таким слабким місцем був алкоголізм. І він п'ятий чи шостий раз наступав на ті самі граблі, і мені просто заборонили з ним працювати. Він розобідився і почав поводити себе як кожен алкоголік, розображений. Ну, замість того, щоб працювати над собою, якось змінити ситуацію на краще, і це не найліпше. Що в таких ситуаціях робити, коли ти спіткнувся? Звісно, встати з колін, ні на кого не ображатися, адже ображатися, крім на себе, ми не маємо на кого. Саме ми, ткачі полотна свою, свого, своєї долі, саме ми створюємо її обставини, обставини свого життя, і ми приймаємо рішення, будь, яка б у нас слабина не була, адже ми остаточно натискаємо на кнопку «Старт» ми самі. І від нас залежить, на яку кнопку ми натиснемо в той чи інший момент нашого життя. Отже, саме тому треба рішення приймати виважено. Зараз такий час, що кожне ваше рішення може стати судьбоносним. І кожен з нас пройде горнило і мідних труб, І влади, і грошей, і інших випробувань. І стосунки будуть, випробування буде і стосунками. І коли в стосунках ви будете намагатися когось використовувати, у вас це вийде ненадовго. І якщо ви будете жити заради грошей, теж ви отримаєте цікавий дуже досить результат. І коли ви захочете маніпулювати людьми, це теж у вас вийде ненадовго. І зараз не йде мова про відповідальність, зараз вже інші йдуть процеси, і все досить швидко розвивається. Тому, дивлячись на те, що відбувається навколо нас, на цей світ, ми розуміємо, що, ви знаєте, на превеликий жаль повспливало весь людський бруд. І ця піна піднялася на поверхню людської води. Люди не дуже достойні зараз знаходяться і при владі, і при фінансах, і проходять свої випробування. Як ви думаєте, навіщо? Вони отримали свій шанс. Вони отримали свій шанс від своєї долі, від вищих сил з тим, щоб з тим справитись і допомогти іншим. Чим вище людина стоїть сьогодні на п'єдесталі, тим більше в неї можливості зцілити не тільки себе, а й допомогти іншим. Інколи в руках таких людей знаходяться судьби країн, судьби світу. І тут виважені їхні рішення впливають на превеликий жаль на долю інших. І навіть на долю людства. Чи мусимо ми їх судити, засуджувати? Вони просто люди, які опинилися там, де вони є, і вони проходять своє опробування. На превеликий жаль, ці екзамени, які вони здають, задорого коштують часто людям. Часто це, як тепер, сотні тисяч життів. Я думаю, що людство в цілому має зробити висновки від того, що відбувається. І не засудити, а на, спираючись на ці висновки, людство має змінитися. Людство має обрати собі шлях, очевидний шлях. І е, толеруючи з цим шляхом, іти. Коли ти дихаєш, твій кожен подих, твоє, кожен е, рух твого серця толерує з любов'ю, толерує з добром, і так буде жити все більше і більше людей, коли ти зрозумієш, що і свою карму ти можеш відпрацювати е, добром, любов'ю. Що і кожну ситуацію, абсолютно кожну, навіть дуже критичну, ти можеш е, вирішити через любов і добро, то ти вже став на шлях нової ери, е, ери милосердя, якщо хочете, з, е, дублюючи назву з всім відомого серіалу. Тим не менше, але дивишся, коли люди стають, е, хватають свою крупицю слави, стають на маленький п'єдестальчик і напрацьовують собі карму, е, займаючись копі... е, копіюванням когось. Ну, це називається мавпування, насправді. От, коли вони повторюють чиїсь слова, чиїсь істини, тупо придумують щось. От, по ходу, знаєте, переобуваються по двадцять п'ять разів в це і політики, і так звані мої колеги, і фінансисти, і просто люди, на превеликий жаль, поводять себе таким чином. І це не найкращий час тепер напрацьовувати нову карму. Не найкращий час. Але вона напрацьовується в велетенській кількості. І, на превеликий жаль, люди, але це йдуть люди на новий цикл, на, в нові світи. І я дивлюся просто, як люди в'януть на очах, як вони починають виглядати хворими. Хворими не тільки виглядають, а й стають хворими. Як вони дуже швидко увядають, втрачають свою природню красу. Дуже вікові в них зміни проявляються дуже на обличчі. І, звісно, що ну, я співчуваю цим людям, але шлях у, у декого лишається на, на зцілення, на повернення своїх позицій і повернення на шлях добра, шлях любові. Отже, ми з вами живемо в важкий час, коли нема тіней, напівтіней, тіней, коли немає компромісів, коли або-або, і не можна бути чуточку розп'ятим, і не можна бути трошки любити, а трошки, трошки рибу завертати.
І не може бути, що ти зараз відчуваєш велике, величне кохання до людини, а через три хвилини ти маніпу-, намагаєшся маніпулювати цією людиною. Цього вже не може відбуватися і існувати. Ем, все тайне стає явним. Всі маніпуляції розвалюються, і їх дуже видно. Все висвітлюється. І всі ці наші великі маніпулятори, вони себе дуже чітко проявляють. Тому, мої любі, я вам рекомендую, судити не потрібно нікого. Сприймати людей такими, якими вони є. І це ключове. І це ключове. Ваше серце підкаже завжди. Але тут треба не, тут <laughs> треба відновити чистоту свого серця. Знову набрати його чинності, я би сказав, його дії як органу вашого. Вашого органу не того, що перекачує вашу кров, розносячи радість, можливо, якщо вона у вас є, по ваших органах, а відновити функцію серця як вашого органу чуття, почуття. І тут ми можемо вам допомогти, наша академія, починаючи з першого курсу, з першого ступеню, допомагає відновити ваш сенситив, налаштувати його, почати відчувати енергії, почати відчувати людей, почати розвивати вашу сенситивність. І, звісно, ви зможете досягти. Але, ви знаєте, мені шкода тих людей, які займаються, починають займатися так званою духовністю для того, щоб спасти світ. Або почати зцілювати всіх, або їм щось наснилося, або якісь голоси їм щось сказали. Єдина ціль, яка вас має привести на шлях духовного, шлях, духовного розвитку, це спасіння вас, вашої душі. Інших цілей не існує. Все інше – це від системи его. Ви просто не зможете не жити таким чином. І ваше життя почне змінюватися. Отже, двадцять п'ятого грудня перший ступінь нашої школи, вже післязавтра. Ще можна встигнути, є ще місця. І двадцять дев'ятого січня перший ступінь найближчий в, в дві тисячі двадцять четвертому році. Звісно, сьогодні цікава дата, двадцять третє дванадцятого дві тисячі двадцять третього року. Це Цікава дата, вона толерує. Я люблю симетричні дати, вони досить цікаві. В ними можна скористатися і отримати певні результати. Отже, мої любі, не судіть, і буде вам щастя. Обіймаю всіх серцем. Дякую кожному, хто підписався на мої, на мій Ютюб канал, на мій Фейсбук, на мій Телеграм, на мій Інстаграм і мій ТікТок. Якщо ви підписані тільки на Ютюб, я вас дуже прошу, потрудіться і підпишіться на всі інші мої соціальні мережі. Для мене це важливо, важливо для тої місії, яку я виконую, донесення інформації, підтримання людства в ці складні часи. І тому я вам дуже дякую і бажаю вам доброго вечора, гарних снів потужних і, звісно, змін у вашому житті. Обіймаю кожного серцем. Ваш майстер Овен Стефан.